Лондон визнали столицею світу за п'ятьма основними критеріями розвитку, якості життя та впливу на міжнародні процеси. Експерти видання The Economist перевірили 9 міст, які могли б претендувати на це звання. Лондон виявився найкращим. Фахівці пояснили, у столиці Великої Британії живе багато іноземців, пропаговано космополітичні ідеї, є розвинений фінансовий ринок, а також наукові, освітні та культурні заклади, які мають високий рівень глобальних зв'язків.
And from a road trip around Southeast Asia, taking in Shanghai, Hong Kong and Singapore, and from a road trip around Southeast Asia, taking in Kong and Singapore.
Міста оцінювали за такими критеріями, як влада, політичний вплив, прибутки і благоустрій, освіта, культура і контакти, а також економічна могутність. Коли ж підсумовували всі оцінки, Лондон опинився серед лідерів.
Також до трійки лідерів потрапили два американські мегаполіси – Вашингтон і Нью-Йорк. Місто Великого Яблука поступилося Лондону лише за одним із критеріїв, а столиця США Вашингтон посів іще нижчу позицію, оскільки, як вважають експерти, він не може слугувати загальноприйнятним прикладом для адміністрації інших міст.
A road trip around Southeast Asia, taking in Shanghai, Hong Kong and Singapore during the space of 2 weeks.
Вашингтон, безперечно, провідний, якщо йдеться про політичну та економічну могутність, але харизми лідера цьому місту точно бракує.
Or they're thinking that they want their son and daughter to go to the UK to stay.
Воно не може допомагати генерувати нові ідеї.
На останньому місці списку опинилася столиця Піднебесної. У Пекіні сильно помітна зосередженість на національних цінностях, а на території мегаполіса проживає всього 1% іноземців.